У США готується хвиля серйозної модернізації легендарного штурмовика. Раніше він був справжнім монстром, але зараз його сила зросте в рази. У ньому є те, чого немає в інших літаків: складна і неповторна конструкція, перевірена роками, передова лазерна зброя і гнучкість модернізації. Але ж це лише початок. Оновлений штурмовик стане найшвидшим, найсильнішим і найнадійнішим товаришем для найкращих асів США. Його створили для повітряного домінування в будь-якій точці світу, і він може вистояти проти будь-кого. Чи вдасться йому побороти своїх супротивників, стати на рівень винищувачів шостого покоління і вдруге довести всьому світу свою перевагу? Можливо, адже це ніхто інший, як легендарний літак США A десять Thunderbolt два.
We tried to shape an airplane that was directly useful in specifically support of Army troops.
Ми спробували створити літак, який був би безпосередньо корисним і міг би підтримувати наземні війська. Цей дивовижний штурмовик був спроєктований у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках у Сполучених Штатах як літак наземної підтримки і ближньої авіації. Його розробили, щоб стати ефективною зброєю проти найброньованіших цілей, що знаходяться на землі. Щоб збільшити живучість літака під час бойових дій, A десять був виготовлений із застосуванням титанової обшивки. Це один із перших випадків, коли у військовій авіації використовували цей рідкісний і міцний метал. Титанові пластини розташовані навколо важливих частин літака, як от кабіна пілота і системи управління, що дало змогу водночас захистити вразливі місця і залишити штурмовику легкість і маневреність.
When the request for the proposal on the A ten came in, I immediately uh, was assigned to work on the aerodynamics of that.
Коли надійшов запит на розробку A десять, мені відразу ж доручили зайнятися його аеродинамікою. Звідси випливає його важлива особливість. A десять неймовірно живучий, він може продовжувати політ навіть при серйозних пошкодженнях, і в цьому йому допомагає не тільки обшивка, а й дві незалежні гідравлічні системи управління. Штурмовик може нести до семи з половиною тонн озброєння на одинадцяти зовнішніх підвісках. Це дає йому змогу використовувати широкий спектр боєприпасів, включно з бомбами та ракетами, проте головною зброєю A десять стала семиствольна тридцятиміліметрова гармата ГАУ вісім А Avenger, яка може стріляти зі швидкістю три тисячі дев'ятсот пострілів за хвилину. Це найбільше авіаційне гарматне озброєння у світі.
It's incredibly accurate for a gun system and uh, probably one of the most flexible weapon systems in the world.
Кулемет неймовірно точний для системи зброї і, ймовірно, він одна з найбільш гнучких систем озброєння. Кулемети здатні вистрілювати бронебійними снарядами розміром сімнадцять сантиметрів. За одночасного пострілу всіх семи стволів літак здатний перетворити будь-яку броньовану техніку на решето за пару-трійку секунд.
The first time I, I fired the gun, you know, I had to come off the trigger because it scared me, because I couldn't believe something like that could come out of the front of the airplane.
Першого разу, коли я вистрілив з гармати, мені довелося відпустити гачок, тому що це налякало мене, адже я не міг повірити, що щось подібне могло вилетіти з передньої частини літака.
До речі, під час стрільби літак видає звук, схожий на крик кабана. Крім цього, сам A десять неймовірно живучий і міцний, навіть без половини крила і всього з одним двигуном він долетить до своєї мети. До того ж гармата, що випирає на носі літака, нагадує ікла кабана. Через усі ці фішки штурмовик отримав своє легендарне прізвисько «Бородавочник». A десять активно використовувався під час різних військових конфліктів і показував приголомшливі результати. Сотні знищених танків, тисячі підірваних бронетранспортерів і десятки зруйнованих баз. Але ж після модернізації його сила стане ще більшою. Річ у тім, що промисловий гігант в особі компанії Lockheed Martin зібрав на закритій конференції інженерів з усього світу для того, щоб зробити найпотужнішу лазерну зброю для літаків. З використанням нових технологій, розширених лінз і концентрації енергії розробникам вдалося домогтися потужності установки, яка практично вдвічі більша, ніж у аналогів. Новий лазер пройшов кілька етапів тестування, під час яких він показував приголомшливі результати – десять збитих цілей за п'ять секунд. Коли налагодження всіх систем завершилося, лазерну гармату встановили на літак замість застарілого кулемета. У стандартному режимі лавс два має потужність двісті кіловат, що дає змогу відключати електроніку у наземній техніці навіть крізь щільну обшивку. Лише декілька секунд і грізний танк перетворюється на сталеву болванку, яка не має можливості стріляти і пересуватися. Сильна здатність. Проте другий режим стрільби лавс два виглядає ще краще, адже він може працювати як справжній лазерний кулемет. Якщо мініган, встановлений раніше, міг робити три тисячі дев'ятсот пострілів за хвилину, то новий лазер підвищить цей показник до восьми тисяч імпульсів. Коли під час першого лазерного випробування наш лазер продемонстрував здатність робити короткі шістдесятифемтосекундні імпульси, ніхто не розумів механізму його роботи.
When that first laser, uh, the Ti:sapphire laser was demonstrated to be able to make short pulses, sixty femtosecond pulses, nobody understood the mechanism.
Кожен постріл лазера, розпечений до тисячі ста градусів Цельсія, створює на поверхні техніки мініатюрні вибухи, які швидко пропалюють ціль наскрізь. При цьому і дальність стрільби підвищується. Якщо раніше штурмовику доводилося літати на дуже низькій висоті, беручи до уваги максимальну дальність пострілу кулемета півтора кілометри, з лазером цифра збільшується до чотирьох з половиною кілометрів.
We have the opportunity to uh, uh, fire high energy lasers and go against targets.
У нас є можливість стріляти високоенергетичними лазерами і вражати будь-які цілі. Це оновлення дасть змогу бородавочнику перебувати вище в зоні безпеки та зробить його недосяжним для багатьох систем захисту супротивника. Однак, якщо ворог помітить літак заздалегідь за допомогою радарів, то зможе використати далекобійну П П О або випустить свої винищувачі на перехоплення.
Розробники передбачили цей момент і обладнали нову серію A десять системою Stealth. Спеціальне покриття на обшивці дає змогу відбивати хвилі радарів, роблячи літак непомітним для виявлення. Це ще більше підвищує безпеку, а отже Thunderbolt два зможе знищити ще більше супротивників. Коли йшлося про унікальну конструкцію, це був не жарт. A десять має особливість у вигляді вантажного відсіку, розташованого між двигунами літака. У ньому можна перевозити різне обладнання, як от додаткові боєприпаси, баки з паливом або медичні прилади.
We were able to uh, incorporate systems that had, that had come online, uh, the global positioning satellite systems.
Ми змогли увімкнути системи, які були під'єднані до супутникових комплексів глобального позиціонування. Самі двигуни теж непрості. Силова установка представлена у вигляді двох турбовентиляторних двигунів General Electric. Вони дозволяють штурмовику розганятися до восьмисот кілометрів на годину, що для літака вагою двадцять три тонни дуже пристойний показник. До речі, ці двигуни спочатку розробили для встановлення на регіональні пасажирські літаки, тож бородавочник – це такий собі Боїнг, озброєний гарматами і лазером. Можна припустити, що оновлена версія отримає і нові двигуни, з якими A десять стане першим надзвуковим штурмовиком, однак ця інформація замовчується владою з метою безпеки. Ми могли потрапити в місця, куди інші літаки ніколи не могли дістатися, і ми бували в місцях, куди могли потрапити тільки гвинтокрили.
We were able to go places that the other fixed wing assets may or may not have been able to get in very well. And we definitely went places that the helicopters couldn't get in.
А ось про що пілоти говорять із гордістю, так це про захист літака. Титанова обшивка, стелс-система, броньований кокпіт, спеціальні панелі, що зможуть зачинятися, щоб запобігти проникненню кулі осколків, система дубльованих керівних поверхонь для забезпечення можливості польоту за умови ушкоджень. Все це є у бородавочника. Для того, щоб зробити літак універсальним, A десять обладнали нічними оптичними системами та інфрачервоними сенсорами, що дає йому змогу влаштовувати нічні диверсії прямо на базі противника. З допоміжних фішок Thunderbolt два має вбудовану систему подачі кисню, що дає змогу пілоту залишатися в повітрі на тривалі періоди часу без використання маски з киснем. Самі ж пілоти A десять проходять спеціальну підготовку, яка включає навчання роботи з броньованими мішенями на наземних полігонах. Вони також отримують унікальні навички і тактики, необхідні для виконання місій наземної підтримки. Кожен пілот, який літав на цьому дивовижному літаку, говорить про те, що кращого засобу для захисту союзної техніки годі й шукати. Адже неспроста бородавочник вважається одним із найсильніших штурмовиків, створених у США. Вперше A десять був введений в дію в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році і досі залишається в активній службі у В П С. Це доводить його надійність і ефективність як літака підтримки.
Мені подобається одномісна кабіна, це одна з причин, через яку мене привабив A десять.
I love single seat cockpit. That's one of the reasons that I was uh, enticed by the A ten.
Thunderbolt не тільки використовували для захисту США, а й надавали в оренду і експлуатували союзники, включно з Великою Британією, Німеччиною та Південною Кореєю. У світі немає жодного літака, який міг би похвалитися настільки ж великим потенціалом. A десять Thunderbolt два став справжньою легендою серед пілотів і наземних військ. Його надійність, вогнева міць і здатність підтримувати ближню авіацію роблять його внесок по-справжньому неоціненним на полі бою. З новою модернізацією штурмовик стане ще сильнішим, спритнішим і небезпечнішим, тож у нього є всі шанси вже вдруге довести всьому світові, що саме він гідний звання найкращого бойового літака у світі. А на цьому відео підійшло до кінця. Дякую, що додивилися до цього моменту. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, а також пишіть у коментарях свою думку з приводу ролика. Всім гарного настрою і до зустрічей!